Ранок. Де там сонце? Нас замело, замело повністю всі вікна. Армагеддон ще й продовжується. Таке робилося цілу ніч. Думали, й криші позриває. Ну, продовжується і ранком. Отак. Трохи мені оставили вікна, щоб дивитися можна. Заліпило, сніг був мокрий, а тепер ще й замерзло, вітер північний. Що там на тому дворі? Снігу. Вітер холодний віє. Ну, сніг уже закінчився, правда, а то цілий день, цілу ніч мело, так що ужас. О, тепер сніг перестав, мороз і сонце. Ужас. О, жучка появилася на горизонті. Ховайся, бігаєш. О, який вітер. Понавіювало, як і до фіртки, пів фіртки замело. О, оце зима. І що це за здрасті нам таке? Ай-яй-яй. Кругом снігу. Кругом. У, яке холодне. Нащо та зима? А? Ой-ой-ой-ой-ой. Ух, а вітер який здимає. Ой, Боже. Рішилася якось, отважилася на двір вийти. Позамітало такі кучугури. Дід з самого ранку не може нічого зробити з ними. Ну, що робиться, га? Ух. Позаліплювало мокрим снігом,світу не було, бликало постійно. А це, бачу, зараз включили світ уже нам. Да. Що це воно було? Що робиться? Інтернету немає. Учора не було, сьогодні немає. Дивлюся, сьогодні пробився мені оцей мобільний мій інтернет. Але ж він такий, що нічого не можна не подивитися, ні відео, нічого. Поганий він сильно.
Ой, так, тікаю я далі, бо я тут замерзну, а холодно як. Воно що трохи морозу, та ще.
Дід
Да. Так що, може ж таки появиться цей інтернет. Буду тоді передивлятися всі відео, які вийшли без мене. А так не знаю, як ми будемо сидіти тут довго, чи нас тут прочистять, наче трактор по вулиці якийсь і проїжджав. Ой, ну так позамітало. Що це воно було, ми й досі не можемо розібратися. Як це так? Як це так? Що це за зима така? Ще наче й не час для зими, а вже те таке поробило, га? Ось що? Боже. Коротше, зима почалася. Вона щось зарані почалася, може вона зарані кінчиться. Оце одне обнадіює. Може вона недовго буде. Це ще й морозні ночі такі обіщають. Господі, що це робиться? Що це робиться, а? Ой. Уже й не думали, що такі зими можуть бути. А воно єсть. Так, ну що робити? У хаті топиться, тепло. Іти та сидіти. Чекати весну. Воно, мабуть, довго ще не розтане. Йти до хати, йти до хати. Такі перемети понамітали, ще мете, мете з місця на місце. Вчора думала, що сніговика можна вже зліпити буде. Ага. Ось руки мерзнуть так, та ну його. Нехай зима в вікно й не заглядає. Я тікаю і ховаюся од неї. Не хочу я такого сюрпризу. Це понагортав дід снігу. Господи.